Ліквідація наслідків снігопадів зараз, безперечно, головна задача міста. В столиці продовжують чистити вулиці і тротуари від снігових завалів. За сприяння ДАІ організований дорожній рух та безперебійна робота дорожників. Медзаклади функціонують у штатному режимі, а у дитсадках працюють чергові групи. Докладніше загальну картину засніженого міста розкриє Наталя Питель.
Усім миром Київ рятують із снігової пастки. Майже 70% доріг загальноміського значення вже повністю очистили. Попереду ще чимало заметених шляхів, а в комунальників значні технічні втрати. Тільки цієї ночі зламалися з десяток машин. Але допомога поруч – це і військові БТРи, і будівельні механізми від підприємств. Машини їдуть навіть із інших областей.
Сьогодні у нас більше 200 одиниць додаткових буде працювати, і це велика армія, скажімо так, техніки, яка буде нам допомагати. Ми залучаємо її не тільки з Києва, бо зараз важливо, щоб вона була дійсно великовантажна. Тому у нас є вже домовленості з підприємствами спеціалізованими Київської області, навіть Полтавської області.
Ожив і міський транспорт, автобуси вже на лініях, там, де можна проїхати. Щогодини на маршрути повертаються і досить вразливі в негоду тролейбуси. Комунальники роблять все можливе, щоб поїхали і трамваї.
У нас полностью стоит Подольское трамвайное депо, мостосовмещенный путь. Мы пока не пробились до обособленного пути, который, в общем-то, более-менее очищен. У нас улица Глубочицкая, там более 5 сантиметров льда поверх трамвайного полотна сплошным слоем.
Повністю стабілізували роботу медичних закладів. Всі столичні лікарні чергували по швидкій. 28 карет все ж потрапили в замети, однак допомогу пацієнти отримали вчасно. До речі, з понеділка місто залучило додаткових медиків для роботи на викликах.
Студенти, а це додатково 144 лікарі-інтерни, вони будуть задіяні для надання амбулаторної допомоги нашим хворим, які викликають лікарів на дом. Тому що ми прогнозуємо, що з сьогоднішнього дня в зв'язку з погіршенням погодних умов, в зв'язку з похолоданням буде підвищена захворюваність саме на грип і на ОРЗ.
Працюють у вихідний понеділок і чергові групи в дитсадках. Запасу продовольства в дошкільних закладах на 3 дні. Подбали і про запаси для своїх одиноких підопічних і соціальні служби.
Ми в суботу і в неділю обдзвонили всіх більше 10 тисяч людей, яких ми обслуговуємо на дому. Кому необхідна була допомога, чи хліб, чи якісь медикаменти. Всі працівники соціальної служби працювали, занесли всім, кому необхідно було, чи хліб, чи медикаменти. Це на контролі.
В штатному режимі працює ритуальна служба, крематорій та міські кладовища. Відновлює роботу і заміський цвинтар.
У нас є ускладнення було по нашому головному південному кладовищу, тому що була пробка, і ми не могли вивезти туди похоронити людей.
З областю домовлено до 12 годин сьогодні вони розчистять до кладовища, яке знаходиться на території області, значить, дорогу, і це буде відновлено.
Повністю відновити все життєзабезпечення місто має за добу. Середа, наказав Олександр Попов, має нічим не відрізнятися від середи минулого тижня. Тоді, до речі, будуть зроблені і організаційні висновки по боротьбі з негодою. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».